Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає. В нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців. Можемо помилуватися космосом наостанок. Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти останній людина у всесвіті. Ти серйозно, ти ж нормально грали. Можна я, розкажу тобі анекдот. Ні. Андрюха, я тут... Що, Андрюха? Що ти від мене хочеш, а? Це що, шо... зараз прийшло? Так, Андрюха. Мені. Я Катрин Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось. Говорити, це не мій коньок. Погжартів. Їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло хоч наприкінці світу. І якщо у нас вийде, це буде хопна історія.